Настав час консервації. І перше, що я роблю з огірками, це квашення. Сьогодні покажу вам найпростіший рецепт квашених огірків. Таким рецептом користувалася моя бабуся, її бабуся, мама користується, і я також так їх закриваю. На дно банки ми кладемо листок хрону, часник, парасольки кріпу. Також, якщо у вас є саме стручки хрону, також можете поставити у банку. А також перець горошком. Тут у мене духмяний і чорний перець звичайний. А тепер щільно накладаємо огірки в банку. Для квашення ми використовуємо зазвичай великі огірки, так як огірок після квашення стає набагато меншим, тому малі огірочки буде зовсім недоцільно закривати їх таким способом. Як бачите, я вже напхала огірки в банку, тепер кладемо сіль. Тут у мене така рецептура. На одну літрову банку я кладу одну столову ложку з гіркою солі. Тут у мене трилітровий слоїк, і я кладу три столових ложки солі з гіркою. Ми викладаємо сіль і зараз будемо закливати все це водою. Вода повинна бути холодною, охолодженою. Наливаємо води повну-повну банку. І також зверху прикладаю листям хрону. Закриваємо це все звичайною кришкою. І потрібно добре все це перемішати, щоб сіль розійшлася по всій, по всій банці. І це все, що нам потрібно зробити. Тепер кладемо банку у погреб і залишаємо на цілий сезон. Такі огірки зберігаються досить довго. Вже на четвертий день огірки поміняють колір і будуть дуже смачні, можна вже буде ними смакувати. Всім дякую за перегляд.